Слава Ісусу Христу! Ми ще у Жукові. Їде ще пара коней. Хлопці впрягли, їдуть. Зараз приїдуть, покажемо ближче.
Даю треба підкинули.
Тут кобилка.
Дай, дай, дай.
Кава, кава, блядь, тримай каву, не лошадь. Нахуй, блядь, ти каву бери, бо горнеться робіть.
Тихо, вуйко Іван кричить, що тримай каву, не кобилу. Зараз всі включимо далі.
Де цю лошадку?
Пушника.
Так, приїхали хлопці, є така кобила. Скільки їй років?
Що файно, блядь?
Три було у вересні.
У вересні було три роки. Файна кобила.
І
Це йо.
Висока, довга.
у мої, і буде два роки в березні.
Три минуло у вересні.
Кілько коштує? Десять.
Три роки у вересні. А, а це молоденьке щось.
В березні буде два роки, так?
Я кажу, доларів.
Так.
То у березні два роки лошечка учиться їхати.
Може від того самого віра, що
Така пара коней. Ці дуже борозна, файна кобила. То й ці вибереся, бо це ще молоденька.
Три.
Що?
Чіпаємо кубана.
За, за одну?
Заодно, ну.
Пробуємо. Я лише раз за ним кинув.
Ви прода... продаєте, не продаєте коні?
Ззаду, рушу на
Поки що ні.
Коні не, коні не продаються. Просто так чоловік приїхав показати, які є коні.
Ну, собі робила теж добре.
Село Жуків.
Угу. Ще я не знаю на коли.
Файно має лисину.
Так в лісі пустили, блядь.
Гониш до Агарча?
Гладка, гладка як миш.
Я газда, блядь.
Просто хочу от показати, дивіться, що три роки має. Знаєте, ці вже чистесенька, гладка, все так, як має бути.
Я газда гладка.
А ці два буде.
Бо газда гладкий.
Ти сьогодні бабі давала, ой, як там кобила входить?
Ще шерсть така, ще шерсть така на ній, е, ну, як лошити, вона ще повністю не виліналася, ще має гонзолів трохи на собі, ну. <clears throat> У три роки вже зовсім кінь інакше виглядає, як, як у два роки, у півтора.
Так що не балакає, як цей балакає. Разом з возом і...
Вуйко Іван зараз покаже, як то має бути проба, фірманка.
Так, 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 грузи.
І сам доб'ємо.
Що так?
Аби було за що відмітити.
Зараз бензопила.
То де треба здіймати? В болоті.
Що, вуйку Іване, покажете нам пробу?
Що? Ну, та взяв патет і поїхали, що?
Я одне лише раз кинув в лісі, більше не кинув.
А где з ней лица, блядь, свой?
А на що вона буде? Та покигнеш вона тобі. То вона дергне.
А где за ней лица привези, блядь? З ней орчик привези до цього, дай дьору.
А ми руками потручаємо і то виріжете, і покигнуло, що там.
Довше я
В лісі.
Файна кобила. Їй дати файного жеребця, буде файне потомство від неї.
Ну. Так, так, ну, той. Не, той ще не взяти нахуй.
Да, ну, то.
Є, є самурая мого дати, о.
З чола зістати.
Або Харіка.
Ну.
Є би, є би Харік пасував мій, о.
Далі, ну.
Так, так. Добре, ну, патек.
Плакай. Що мене буде набрав кобил?
Плакай,
Ну. І що? Ну, всі вже є там.
Що я теж хер туди, туди навколо ти назад. Так, я покинув.
Я привезу сюди на день Харіка та перекриємо тут всі кобили.
Ну.
Так, так.
Так буде добре. Вона жеребна.
Жеребна?
І це жеребно так і так.
Але десь на, десь на літо, ні?
Я так. Добре.
Десь на літо, я не записав на коли.
Він не знає.
Десь в червні я пускав, чи в липні.
А якого жеребця давали?
Який там жеребець у Володі шостого.
То, що я тобі фотографію показав.
Лес.
Ага. Ну, ну, ну.
Скільки живеш? Два роки.
Буде.
Га?
А то від того, певно, самого гера, що ти, та?
Пиздиш, блядь. Тихо, не матькайся.
З Тлумачі.
А мені похуй. Що?
Я
Що є? Має два?
Два роки. Два, має бути.
Йдемо зараз покажемо легоньку пробу.
Як два, що ти?
<coughs> Так, будемо зараз робити пробу для глядачів, для підписників. Ось це оре, глина. Кобила йде як, як бритва. Ану, чекай, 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 чекай.
Ішта. Є ішта. Є. Ішта.
Кобила йде як бритва. Ось по другому колі. Пр, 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 пр. Най дихне. Най надихне. Кобила жива. Прокигається так, як лутка. Роботу має добру. Тільки ви кажете, впрягли?
Дев'ять місяців, гайка.
У дев'ять місяців запрягли. Зараз будуть писати, що скоро. Ось пень кегає, який дубовий. Все, на, на місці буде цієї роботи.
Пр, пр. От маєте, хлопці, дев'ять місяців чоловік запряг лошицю, але якщо розумно все робити, якщо все розумно робити, спокійно вчити, то, то воно буде ні знищено, ні зірвано, нічого подібного. Ну, я рахую, що заживо, але кожен собі господар знає своє. Тут робота, тут робота відповідна. Гарний май... Пр. Добре, добре, та не стоїть там. Чи відчепило. То так перше відчіпалося. Дуже гарна кобила, аби вам здорова була.
А без інсілю ти не хочеш повертати.
А, бо вона не має зубелів. І що? І така ж, ж, живенька має рухи.
А в графку йде, що йти за нього, блядь.
Отакі хлопці мають коні, коні робочі, запріжні.
Коні в лісі виросло вона, блядь.
Це другий чи третій раз ви казали, що чіпнули таку саму, ну, так би до, трильо, до трильовки другий раз.
Другий. Другий раз.
Ну що, це грибе, блядь.
Переважно вона у парі тако, але це другий раз чоловік зачепив.
Можеш брати. Хто хоче купити, може брати.
А в боронах культиватор йде.
Ну.
То як, як, то як є мудре, то є мудре.
Ну. Ну.
Так.
Ну, як ліса нема, воно в лісі кидати не буде.
<laughs>
Як і це нема, ти що буде кидати?
Ну, то що буде сонячник кидати?
Тютюн.
Так.
Файна, файна кобила. Що одна, що друга. Та молоденька, два роки.
Ну, а та ще має кіно.
Ні, та де? Що тут теж хочете чіпати?
Ні, ні.
Та я думаю,
Це лише третій раз, що є.
ну, але ж третій раз упряжена, то ще заскоро їде до того кубана.
Що так?
То, то, то древітня така моцна.
Коні.
Як вони називаються кобили?
Це Леся, ця зірка.
Лешка і зірка. Як казав колись, каз, казав колись нам у мене один чоловік, як назвеш, так буде.
Не,
Як назвеш, так і поїдеш, блядь.
Йо, цю, цю харіком покрити з лесину.
Будемо живі, здорові, будемо щось крити.
не.
Та коби Бог поміг до того дочекати.
Варто уваги. Головне, варто уваги.
Кобил...
А, варто було.
Кобилки би вам були здорові.
А що, що? Ну, і щасливі, аби газда жив і коні гулювали.
То камера так не передає. То наживо дивиться.
Петю, то камера так не передає, то треба наживо дивитися.
Та є що камера. Але видко що.
Ну дурне, то ну дурне.
Там, ну як є мудре, то мудре з маленького.
Ну, як, як хлоп дурний, то він з, з малого дурний, як він так ще родить. Дурним ти що.
А вороблі з нього дурно.
Або ні, він ще сам дурний не зробив, і так же він ще зробив. А, а, а кінці, ні, як коня знаєш, ти він що знає, що.
Навчиться цигари крутити від Романа.
І ці хлопці.
А я, видів?
Тихо.
Хлопці.
Видів?
Хл- хлопці курі.
Що? Курі. Ну.
Самокрутка, все як має бути.
Так.
Ну, Роман, хоч, ну.
Що то, що то за газета у вас?
Файно йде?
Вільний голос?
Так, так, так.
Порадниці.
Порадниці.
Породні.
Ну, а там пише, все чесно.
Але то такий метровий буде дзегар у вас.
Най буде, які є.
Так я з ним.
Ти вже слова фотографував?
Пальці жовті, але хлопці роблять.
Але йде.
Дай мені, файно.
Люкс, молодці.
О,
Ну теж всі віру.
Вуйки позитивні.
Ну.
На позитиві.
Коні грають.
Коні грають.
Коні грають, ковки кигають.
Все як має бути.
Та ж нині трьох святих, ні?
Ти що?
Отака гарна пара коней, робоча. Я дякую, що хлопці приїхали. Показали трохи коників сьогодні. Так що дякую всім за увагу.
П'ятдесят кегне, так?
Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до побачення.
А? Ну, то я